Мене звуть Ілона, я художниця-ілюстраторка та викладачка малювання. Це мій канал на YouTube, де я не навчаю, а просто ділюсь фрагментами свого життя.
Сьогодні на диво в Кракові сонце, а у мене вихідний і якраз час ранкової прогулянки з Нордом. А ось і Нордік. Це взагалі дуже незвична і нестандартна погода, як для кінця січня для Кракова. Зазвичай тут не так сонячно. Подобаються наші прогулянки з Нордом в таку сонячну погоду. І саме в цьому парку, який розташований поряд з домом. Це прям, не знаю, місце мрії. Це той, кому тут подобається найбільше. Правда, Нордюша? Подобається? Подобається. Влітку, коли все цвіте, тут ще гарніше і багато гортензій на території цього парку. А тут на дереві знаходяться якісь інноваційні годівнички у вигляді апельсинів. Такого я не зустрічала. Пташки їдять апельсини? Це якісь екзотичні польські. Нордюша позаду ледве перебирає лапками. Видно, що не дуже хоче йти додому. Та вибору немає, і ми вже вдома. Так, Нордік? <laughs> Ну і не зраджуючи ранковим традиціям, а точніше вже скоро обід взагалі буде, але така традиція у нас після прогулянки – кава. А ще почала читати книжку польською, бо треба якось польську мову підтягувати. Я ні з ким не спілкуюсь, тому мій варіант – це книжки та фільми. І от, на диво, я купила цю книжку у Бідронці, і коштувала вона он двадцять два злотих. При тому, що подібні книжки в Емпіку та інших книжкових магазинах коштують в рази дорожче. А от така знахідка була в Бедронці. Я перейшла до восьмого розділу і трішечки в шоці з написаного. А найбільше мене шокувала історія про те, як мама Брітні забирала їх з сестрою, вони їхали в інше містечко і пили алкогольні коктейлі, коли Брітні була підлітком. Це така для мене не досить нормальна ситуація. Ну і взагалі там всі історії, пов'язані з сім'єю, доволі дивні. І тепер зрозуміло, чому у батька Брітні була ідея посадити її у психлікарню, бо таке вже траплялося у їхній сім'ї. І поки моя польська на досить низькому рівні, то щось складніше за біографію Брітні Спірс я читати не можу. Але насправді мені подобаються біографії, і, і от їх якраз подобається читати найбільше.
Біографія, яка мене найбільше вразила і шокувала, я її читала дуже давно і російською мовою. Книжка називалась «Замок із стекла». Десь ось тут прикріплю українську версію і як звуть авторку, бо вже не пам'ятаю. Але це прям шокуюча і дуже цікава історія. Ну і оскільки сьогодні сонячний день і є світло в квартирі, то треба таки малювати. І, можливо, в цьому році я таки завершу картину. <laughs> Побачимо. Я постійно кажу побачимо, тому що я вже не впевнена ні в чому. Картина висіла більше року. Картина. Це полотно просто було. Недовго я раділа гарному освітленню, тепер це ось так. <laughs> Тому знову шукаю собі новий куточок. Ну, що я можу сказати? Це поки що не дуже схоже на квітку, і я думаю, ще не скоро буде схоже. Та біла фарба закінчується дуже швидко. Кольори виходять не такі, як я планувала, тому що олівець для ескізу виявився занадто м'яким і він просто змішується з фарбою. Тому одним шаром фарби тут точно не обійтись, і малювати мені цю картину довше, ніж планувалось. Як думаєте, є шанси у цієї мазні і <laughs> чи буде це схоже взагалі на квітку? Поки не схоже. Я вже жаліла, що найгірше в малюванні – це прибирання.
Тому що, щоб вичистити оце все, мені знадобиться часу стільки ж, скільки малювати картину. Якщо не жалілась, то ось, жаліюсь. Сиджу, зараз дивлюсь на картину, і от, до речі, здалеку виглядає не так вже й погано. Сильно вибивається холодний листочок, який знаходиться знизу. Він холодніше за всі інші, але картина не домальована. У нас тут є одна проблемка. І це ось ця подушка, яку Нордік дуже полюбляє, але подушка у вигляді Санта-Клауса, і хотілося б її вже прибрати. Та песик облюбував її, це одне з його улюблених місць тепер. Да, песик? Є у мене один хитрий план – це купити гарну подушку, яка мені подобається в Zara Home. Там якраз на неї є знижка. І принести додому, розповісти, що це для Нордіка. Зазвичай на нього діють такі слова, коли ти емоційно розповідаєш, що щось куплено спеціально для нього, і він розуміє, що це його річ, і потім може лежати на тій подушці, і ми можемо змінювати декор. Бо якось у весняно-літній період не дуже <laughs> хочеться бачити тут голову Санта-Клауса плюшевого. Але й викинути шкода, тому що дивіться на це миле створіння, яке обожнює подушку свою. Я забрала посилку і просто не можу з вами не поділитись ось цим кремом, який замовляю вже вдруге. Бо це ідеальний зволожуючий крем на зимовий період так точно. Вже казала в інстаграмі та повторюсь і тут, що ось від цього бренду Usolab мені поки підходять всі засоби, і вони прям дуже класні і дієві. Бо зазвичай мені все якесь однакове, ну зволожує, ну нормально, але це прям супер клас. І зрозуміла я, що це класний крем саме після того, як він в мене вже закінчився. І я перейшла до іншого, який теж був непоганий, але в порівнянні з цим він взагалі не зволожує, бо це прям е, класне зволоження, живлення. Зараз покажу текстуру. Ну і косметолог, у якої я замовляю цю всю косметику, звісно ж, не залишила мене без пробничків. Оце прям теж класна знахідка. Я все тут нахвалюю, тому що ну, це дійсно класні речі. Я не купую аби що. Я якщо щось купую, то воно дійсно класне. І е, тут різні пробнички, які дуже зручно брати в подорож, тому що тут є і креми, і гелі для вмивання. Прям дуже зручно. І тут їх багацько. Тому ще набагато подорожей вистачить.
Як виявилося, це ще й не повтори, а різні засоби. Тому цікаво буде спробувати. А ще бачили колись ді ді крем? Зазвичай, що у нас там було бі бі, сі сі, тепер ді ді. І як щодо тепер трьох букв Сі, це щось новеньке. І раз ми заговорили про догляд, то від цього ж бренду в мене є тонік, який в дуже зручному форматі у вигляді спрею і має неймовірний запах. Мені здається, я б його купувала тільки заради цього аромату, але він ще й дієвий при цьому. Потім гель для вмивання. Це він в мене новенький, я ним вже тиждень, мабуть, користуюсь, тому прям точний відгук краще дати згодом, не зараз. І з новенького ще крем зволожуючий для зони навколо очей. От він одразу можу сказати, що прям супер. Теж дуже класний і класно зволожує. У відгуках пишуть, що ще й розгладжує мімічні зморшки. Та це згодом побачимо. І ще є серум з вітаміном С. Теж мені подобається. Не скажу, що він робить якісь там е, дива, але я бачу всю ефективність після того, як в мене закінчується якийсь засіб. Тому він вже, в принципі, підходить до кінця. Тому подивимось, чи буде різниця помітна на шкірі. Вже наступний день, і оскільки в мене є трохи вільного часу в першій половині дня, я вирішила з'їздити в центр, поки гарна погода, і купити фарби, яких мені не вистачає, для того, щоб завершити або хоча б продовжити картину. Ну і ще випити кави в якомусь гарному місці. Все покажу далі. Одягаю жакет для того, щоб зробити свій образ трішечки більш класичним. <laughs> Мені взагалі подобається поєднання не дуже стандартних речей. По моєму гардеробу, можливо, цього не скажеш, та візуально мені подобається, коли щось там романтичне, якісь сукні з кросівками, наприклад, такими більш спортивними. Те ж саме і сьогодні якісь стандартні джинси, потерта футболка, але жакет. Тобто це те, що я прям люблю. І разом це виглядає ось так. Ще будуть чоботи. Ну і пальто, бо куди ж без нього, все ж таки січень на вулиці.
Знайшла фарбу, яка мені потрібна, і далі відправилась до Massimo Dutti. Це один з моїх улюблених брендів, і оскільки я поряд, то гріх було не зайти. Магазин в галерії Краковській мені подобається менше, ніж в Бонарті, тому що більше речей знаходяться на складі, і постійно потрібно просити консультанта, щоб він їх виніс. Та все ж таки щось знайшла. Светр виявився не зовсім таким, як я собі його уявляла, і виглядає він меншим. Ось його артикул. А це те, що відбувається, коли ти не чітко вимовляєш цифри польською. І замість тридцять четвертого розміру мені принесли сорок четвертий. Знайшла ще лонгслів, як мені здається, у ретро-стилі, і в житті він виглядає краще, ніж на сайті. Щодо нього ще подумаю. А далі, як і говорила раніше, я планувала відвідати один з улюблених закладів. Це взагалі йога-студія, але при ній знаходиться дуже естетична кав'ярня. Я вже вдома, не стала показувати, як роблю покупки в Zara Home, тому що там, в принципі, не було нічого цікавого, окрім подушки, яку я таки знайшла і планувала купити. Тому зараз буду проводити свій експеримент і дивитись, наскільки це спрацює і чи вдасться прибрати подушку з Санта-Клаусом. А ти бачив, що я тобі купила? Дивись, Норд! Це подушка для Нордіка. Дивись, яка класна. Норд, сідай, сідай. Ого, Нордік, оце клас. Клас? Класна подушка, Нордюшка. Це для Нордіка. Тобі подобається? Так, подобається. Ти будеш на такій подушці лежати? Так? <laughs> Класна, класна подушка. Ти любиш подушки, я знаю. <laughs> Ну, підходить така? Підходить? Так, підходить. <laughs> Так, спрацювало. Все, прощаємось з Сантою. Ну от, все, подушка класна, Нордіку сподобалась, мені теж подобається, я вже давно на неї дивилась. Та все чекала знижок, бо це не річ першої необхідності і подушок у мене вистачає. Тому е, зі знижкою купувати приємніше. На цій прекрасній ноті буду з вами прощатися. Дякую за перегляд та зустрінемось в нових відео.